Не було фактично засобів зв'язку нормальних. Реально, по факту, справа, зліва, ти навіть не знаєш, який ні підрозділ, ніхто, нічого.
Так, хто стоїть?
Хто йде на тебе, хто підходить ззаду, з ким ти спілкуєшся взагалі. Приходять якісь люди, щось хочуть, ти взагалі не знаєш. Ну, тут махновщина. От. І при цьому все одно було відчуття, що ти принаймні відчуваєш, що це свої, не свої, і ви якось рухаєтеся в одному боці. Але насправді це факт, це привело до дуже багатьох трагедій. <clears throat> Наприклад, свідком, з яких ми також були, от, коли одні бійці Збройних сил, точніше, скажімо так, сил оборони, не будемо називати конкретні підрозділи, не знаючи, що евакуюють інший підрозділ уже з пораненими, просто їх, ну, фактично покрошили. Все через банально неорганізовану систему комунікацій серед тоді підрозділів, які виконували завдання в Києві та Київській області.